27 січня відбулася 14-та сесія Кузнецовської міської ради сьомого скликання, перша у 2017 році. І хоч на початку засідання до всіх присутніх у залі, і зокрема народних обранців, із закликами до взаємоповаги, прощення та конструктивної співпраці звернувся пастор релігійної громади “Світло зорі” Юрій Рабий, сесія все одно проходила у дуже напруженій атмосфері. Знову звучало чимало емоційних образ, взаємних звинувачень, некоректних висловів як зі сторони окремих депутатів, так і зі сторони міського голови, що особливо було помітно та вражало.
І оце атомна станція так захищає працівників. Якщо захищає, то хай це ви довели. Так заткніться, бо ви зараз отримаєте за всі свої минулі гріхи. Як таку скотину, хай подає до суду, но це скотина, яка розкрала місто. Бюджет 15-го року такий самий, як бюджет 16-го.
Риторика, яку використовував Сергій Анощенко, та манера ведення засідання викликали чимало запитань, особливо у мешканців міста, які вперше побували на сесії і побачили тих, кого обирали у 2015 році. Навіть якщо питання, що розглядаються на сесії, досить дискусійні і думки у депутатів кардинально розходяться, полеміка не повинна виходити за рамки пристойності і ділової етики. Адже це не прикрашає жодної людини, не кажучи вже про представників влади. І взагалі, під час засідань Кузнецовської міської ради не завадив би детектор брехні, тоді б всі наочно переконалися, хто говорить правду, хто напівправду, а хто просто лукавить. І не витрачалася б левина доля сесійного часу на з'ясування відносин, демонстрацію особистої неприязні та навіть дрібну помсту.
Зараз в нас директор комунального призначений для знищення комунального підприємства. Я бачу це. Да, це моя суб'єктивна точка зору.
Ну і слава Богу, що у вас є суб'єктивна думка.
Можливо.
У мене є своя думка. Згідно статті 42 закону про самоврядування, директорів комунальних підприємств призначає міський голова.
За рішенням сесії, статут.
Якщо цей закон для вас нічого не значить, то ви такий депутат. Тому що закон про самоврядування вищий.
Ну, вже сказали, я ж не пожежник, як ви, що ви спорити зі мною будете.
Ви навіть не знаєте визначення, що таке пожежник і пожежний.
От, бачите, ви спеціаліст в цьому, я ж не спорю.
А я інженер-будівельник, на відміну від вас.
Складається враження, що більшість депутатів Кузнецовської міської ради сьомого скликання разом із міським головою ще більше недолюблюють журналістів, ніж їх попередники. Мабуть, їм було б простіше, якби представники ЗМІ менше цікавились діяльністю місцевої влади, менше ставили запитань, менше бували на різних заходах.
Якщо камера заважає депутату, я прошу переставити в інше місце.
Ні, ну от, я в руках у неї камера, тут стояла камера і направлені на мене. Я кажу, в мене вже волосся випадає на голові.
Вона вся в камерах ходить.
Скільки разів просили журналістів представитись хоча б, коли вони заходять в цю залу, щоб ми знали, Де нас будуть публікувати і які нарізки будуть про нас робити? Я не бачив, кажу, жодного журналістського посвідчення. Навіть на прохання пред'явити. Ходять особи по виконкому з відеокамерою, знімають. Коли підходиш, питаєш, покажіть, будь ласка, журналістське посвідчення, ідуть дзвінки з Рівного, що я здійснюю тиск на депутатів і забороняю знімати.
Агов, шановні, тепер вже не ті часи та інші можливості. А те, наскільки об'єктивно мас-медіа подають інформацію про події та факти, на совісті кожного журналіста зокрема, і оцінку його роботі дасть громадськість та зрештою закон.
Яке відношення до даного питання має журналіст?
Я як автор цього репортажу маю пряме відношення.
Ну і що, ви фахівець в трубах?
Ні, почекайте, я звертаюсь, Сергій Іванович, я звертаюсь, щоб ви включили цей репортаж з самого початку, щоб всі депутати побачили, як люди мучаться там.
Тоді сидіть і мовчіть. Що я хочу, то і показую. Сядьте!
Я сяду.
Сядьте! Ви розумієте в трубах хоч що-небудь?
Я присяду, треба правильно говорити. Я прошу, щоб ви вернули,
Ви на сесію прийшли?
Для мене воно хай стоїть, воно на мене, воно на моїй голові, буде
ви показали мою роботу. Це моя
Ви
десятки років.
авторська
журналіст?
Ну кому вигідно, що получимо, що не получимо.
робота. Покажіть, будь ласка, як живуть люди зараз нині в
Ви журналіст?
Ну, вона дівчина, що ж ви там що?
умовах старих. Так.
Ви порушуєте сьогодні, знаєте що? Журналіст не має права втручуватись в роботу органу самоврядування.
Я вибачаюсь, але ви показали мою роботу.
Ви більше тут не будете в цьому залі.
Я як автор проекту просто попросила, я не втручаюсь.
Це не робота. Це не робота, це спотворена.
Я попросила.
Та вас почули, у вас гарні мешти, сядьте, пластмасові вії, ми побачимо.
Прошу, Леонід Михайлович. Ви своїм мадам подякуйте. Рішення не буде ніколи прийнято.
І не потрібно народним обранцям опускатись до того, щоб публічно ображати та принижувати представників так званої четвертої влади, як це було на останній сесії Кузнецовської міської ради.